Я скинула 17 кг за 9 місяців. І це мій улюблений пиріг з протеїном та сиром, який я готую щотижня. 150 грам вівсянки змелюємо та висипаємо. Також беру протеїн, на відео ви бачите, яким я користуюся, в мене зі смаком полуниці. Беру 60 грам. Добавляю пачку сиру та включаю на повільне перемішування. Тим часом додаю ще 2 яйця. Далі додаємо підсолоджувач, можна міти, я використовую 2 столові ложки стевію, чайну ложку порошку для печива та 2 чайні ложки кориці та ванілі. Перемішую це все діло класно, а далі буду виставляти на антипригарний пергамент. Ставлю в духовку на 10 хвилин при 180 градусах для того, щоб тісто взялося, а далі виставляю свою лохину та мигдалеву посипку і кладу ще на 30 хвилин в духовку. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте цей рецепт, ви точно не пошкодуєте.